Друзі, сьогодні будемо робити дуже просту в приготуванні, але неймовірно смачну заготовку на зиму з запечених баклажанів, солодкого перцю та помідорів. Без солі, без оцту та олії. Один раз закрутили, і взимку у вас готова ікра з баклажанів. Дістали з банки, порізали, додали цибульку, сіль, олію і смакуєте чудовою літньою закускою. Для початку овочі необхідно добре вимити. Баклажани і перець викладаємо на деко, встелене пергаментом, та відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів. Випікаємо до готовності овочів 30-40 хвилин. А помідори надрізаємо зверху хрест-нахрест. Я беру жовті й червоні для різноманітності. Потім заливаємо окропом і залишаємо на 5 хвилин. Зливаємо воду, даємо трішки охолонути, щоб можна було брати руками, та очищаємо шкірку. Вона дуже легко і швидко знімається. Помідори більшого розміру розрізаємо на 4 частини, меншого на 2. Готові баклажани та перець перекладаємо в миску, накриваємо харчовою плівкою або ж другою мискою та даємо пропаритись 10-15 хвилин, тоді вони краще очищатимуться. Тепер даємо остигнути до теплого стану та знімаємо шкірочку. Баклажани зараз таких сортів, що не гірчать, тому додаткових маніпуляцій з ними не будемо проводити. Розрізаємо баклажанчики на 4 частини. Якщо банки невеликі, то так зручніше буде складати. Якщо у вас побільше ємність, то можна складати овочі цілими, а перець ділимо також на зручні шматочки. Тепер в чисті вимиті банки складаємо овочі. Спочатку помідори на дно, потім баклажани, потім перець. І так чергуємо їх до самого верху банки. Банки та кришки попередньо стерилізувати не потрібно, так як ми будемо їх стерилізувати далі разом з овочами достатньо довго. Кип'ятити будемо 1 годину. Для маленьких банок на пів літра потрібно мінімум 50 хвилин. Якщо ж у вас будуть літрові або 1,5-літрові банки, тоді кип'ятіть годину 20 мінімум, так як баклажани полюбляють більш тривалу обробку високою температурою. Це ми робимо для надійності, щоб не позривало кришки і закрутка простояла всю зиму та була такою ж смачною. Далі просто прикриваємо кришками зверху. Можна трішки наживити їх, прокрутивши на сантиметр. На дно кастрюлі стелимо рушник або якусь тканину та викладаємо банки. І тепер заливаємо холодною водою не до самого верху, а до звуження банки на декілька сантиметрів до кришок. Вмикаємо вогонь, чекаємо, поки закипить. Зменшуємо температуру, щоб не дуже бурлила вода, та будемо кип'ятити 1 годину.
Через годину виймаємо банки та одразу закручуємо. Мені підказали в коментарях нещодавно, як краще це робити. Ділюся з вами. Спочатку потрібно прокрутити кришки в другу сторону проти годинникової стрілки, щоб два рази клацнула кришка, а потім вже закручуємо щільно. Так кришка правильно та надійно зайде на різьбу. Перевертаємо банки догори дном та загортаємо в тепле покривало або рушники і залишаємо так до повного охолодження. Все, ми з вами приготували смачну та корисну заготовку для овочевої ікри, якою звикли ласувати влітку. Але що нам заважає робити це і в холодну пору року? Поділіться в коментарях, чи робите ви такі запечені овочі в якості заготовки. Що більше полюбляєте, по якому рецепту консервуєте? Цікаво почитати ваші відгуки. Ось так дуже просто і легко робиться заготовка для баклажанної ікри, яка зимою буде знахідкою. Раз-два і у вас готова свіжа, смачна закуска на столі. Друзі, дякую, що ви зі мною. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім легкої консервації та смачного життя!